Четвер, 26 жовтня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. За відмову їхати до Росії чоловік зґвалтував маріупольчанку. Яке покарання чекає на злочинця? Ситуація в Авдіївці залишається важкою. Українська сторона оголосила про екстрену примусову евакуацію місцевих жителів. Репетиція ядерного удару в Росії відбулось чергове брязкання зброєю під наглядом головного диктатора. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Пішов перевіряти квартиру і зґвалтував. Прокуратура повідомила про підозру у порушенні законів та звичаїв війни 51-річному чоловіку з Тюмені. В березні 22-го року він був в окупованому Маріуполі у складі 4-ї окремої мотострілецької бригади так званої ЛДНР. Увійшов до підвалу, де ховались цивільні. Почувши від однієї з жінок про небажання виїздити до Росії, він навів на неї вогнепальну зброю, погрожуючи розстрілом, наказав віддати паспорт і змусив прослідувати за ним у житловий будинок. Там він наказав жінці зняти весь одяг, незважаючи на холод, внаслідок тривалої відсутності опалення та вікон, а потім зґвалтував. Чоловіку загрожує провести 12 років за ґратами.
В вересні місяці 2022 року до головного управління в Черкаській області надійшло звернення нашої потерпілої про факт її зґвалтування невстановленою особою на ім'я Олег, так називаємих представників Збройних сил квазіреспубліки або невизнаної республіки Донецької Народної Республіки. Коли відбулася окупація міста Маріуполь, почали військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, а також військовослужбовці ЛДНР ходити по будівлях, перевіряти документи.
Під час однієї з таких перевірок один з бойовиків ДНР під виглядом перевірки документів в кінці березня 22 року завів мене в одну з квартир будинку і в підвальному приміщенні, якого ми переховувались. Під загрозою зброї вчинив відносно мене проти моєї волі злочин сексуального насилля.
У Маріуполі вже холодно, а окупанти не поспішають відновлювати будинки. Те, що вони називають ремонтом, це просто наруга над місцевими мешканцями. Люди скаржаться, що горе-ремонтники навіть вікна встановлюють так, як їм заманеться. Місцеві вже другу зиму житимуть без опалення в лютому холоді. Одна людина поранена на Донеччині за добу внаслідок обстрілів окупантів. Під щільним вогнем росіян Красногорівка, Новомихайлівка та Костянтинівка. У Часовоярській громаді пошкоджено дві багатоповерхівки та два приватних будинки. На Лисичанському напрямку у Сіверську в зоні ураження опинились одразу 5 вулиць.
З Авдіївки примусово евакуюватимуть місцевих жителів. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Ворог щодня атакує місто крилатими ракетами та бомбами. Доставляти гуманітарну допомогу в місто стає все складніше. Попри це, в Авдіївці й досі залишаються близько 1600 мирних жителів. Нині стало очевидним, що взяття цього міста для російських загарбників – це щось більше, аніж просто стратегічна необхідність, вважає речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Проти снайпера полку «Азов» Верховний суд так званої ДНР виніс вирок по кримінальній справі. Олексія Фіклінеця звинувачують у нібито вбивстві жителя Маріуполя. Наслідки такого судилища досить передбачувані. Українського військового позбавили волі строком до 25 років. Зима вже близько, втім жителі Донецька кажуть, місто зовсім не готове до холодів. Ані опалення, ані води, ані світла, за яке платять люди, вони не бачать. Містяни зазначають, що ситуація в Донецьку зовсім не така, як показують на каналах пропагандистів.
Мы платим за воду, мы платим за электричество, за тепло, которое нам не дают практически.
Ой, зимой какое тепло?
У нас тепловые счетчики только контролируют то, что какой объем воды прошел по трубам. А то, что тепла нет, калорий не дается, это никого не волнует, понимаете? И у нас все хорошо. Я хочу жить в той республике, которую нам показывают по телевизору.
Тим часом окупанти почали на тимчасово окупованих територіях кампанію із примусової здачі крові для російської армії. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Залучили до пропаганди і так званих волонтерів молодої гвардії під лозунгом «Своїх не бросаем». Процедура відбувається суворо під підпис донора, а відмова може мати дуже неприємні наслідки. Окупанти провели тренування з нанесення ядерного удару у відповідь на можливу атаку противника. Спостерігав за тренуванням головний російський диктатор Володимир Путін. Під час навчань використовували мобільну установку «Ярс», ядерний підводний човен та два стратегічні ракетні перевізники. Провели практичні пуски балістичних та крилатих ракет.
Проводится тренировка по управлению вооруженными силами Российской Федерации, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара стратегическими наступательными силами в ответ на ядерный удар противника.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.